Скільки разів ви велись на класний маркетинг, який оточує нас повсюду? Як ви думаєте, усі ці баночки, креми, процедури – це ви їх знайшли? Чи вони знайшли вас і відгукнулися у вашій свідомості словами «Тобі це потрібно»? Якщо у силу маркетингу ви не вірите, згадайте, скільки разів ви чули слово ретинол, скільки разів бачили рекламу з ним, скільки разів самі шукали баночки з написом ретинол. Чому ви це робили? Хто вам порадив? Звідки ви взагалі про нього дізналися? І сьогодні ми розберемо важливе питання. Ретинол – це справді чарівна пігулка чи ворог для вашої шкіри? Ретинол – це форма вітаміну А, яка використовується в косметичних засобах для боротьби зі зморшками, акне та пігментацією. Він стимулює оновлення клітин шкіри та вироблення колагену, що в цілому покращує текстуру і тон. Моя порада вам. Якщо ви прийшли до косметолога чи дерматолога і перше, що вам сказали, у вас висипання, вам потрібен ретинол, тікайте від такого спеціаліста. Ретинол дійсно дієвий засіб, але він підбирається індивідуально, відповідно до ваших висипань, вашого типу шкіру, ваших проблем і потреб. Так, він може ретельно допомогти позбутися акне та постакне, але разом з тим існує низка нюансів, про які потрібно знати. Можливі побочні ефекти: почервоніння, сухість та лущення, підвищення чутливість до сонця, так званий ретиноловий пуржинг, тимчасове загострення акне на початку використання. І це тільки частина з того, з чим ви можете зіткнутися, якщо самостійно, без консультації, почнете користуватися ретинолом. Барбара Штурм, знана естетистка, вважає, що ретинол може пошкоджувати шкірний бар'єр і викликати запалення. Алло Босфор, телеведуча, радить молодим людям уникати ретинолу, бо він занадто агресивний для юної шкіри. Керрі Вашингтон, акторка, відмовилась від ретинолу під час вагітності, ну, звісно, через потенційні ризики для здоров'я. А тепер найстрашніше. Багато дівчат, які сліпо йдуть за інстаграмною картинкою, мріють про ідеально гладку шкіру з рівним тоном і рельєфом і готові на все заради цього, навіть бездумно використовувати сильні засоби, не розуміючи наслідків. До речі, на моїй сторінці є окреме відео про тренди в косметології, обов'язково подивіться. Експерти також попереджають, надмірне використання антивікових засобів у молодому віці може серйозно нашкодити шкірі. Тому ще раз, ретинол – це не магічна паличка, це активний інгредієнт, який дійсно може працювати і працює, але тільки за призначенням фахівця, а не TikTok. У кожної з нас своя шкіра, свої тригери акне, свої потреби. Комусь ретинол порятунок, а для когось ще одний подразник. Бо краса – це не тренд, це твоя особиста історія догляду і вибір завжди за тобою.